Зустріч з ініціатором руху «Дорога життя» Наталією Королевською відбулася в управлінні праці та соціального захисту населення. Розмовляли про прийдешні вибори та нагальні питання, які необхідно вирішити найближчим часом. Працівники управління праці та соцзахисту населення слухали спікера, а потім поставили питання щодо соціальної несправедливості та незахищеності працюючих жінок та за низьких зарплат взагалі, а ще щодо правил при нарахуванні субсидій.
Почему в расчет субсидий для сукупного расхода дохода семьи берется грязный налог? Ну как я могу заплатить, грязная зарплата? Как я могу заплатить за услуги с того, чего у меня на руках нет?
Наталія Королевська відповіла, що знає про проблеми, але сьогодні є об'єктивні чинники, які перешкоджають вирішенню соціальних питань.
Что мы на этот год закладывали. Мы в прошлом году в бюджете, ну, долго воевали с Министерством финансов по этому поводу, но все-таки там первые подвижки закладывали по поводу повышения заработной платы. Но после мартовского закона, когда там все вообще аннулировали, все бюджеты обрезали и минимальный уровень заморозили как фундамент расчета, понятно, что больше к этому никто не возвращался.
Питання та звернення громадян вже неодноразово спрямовані до Наталії Королевської як до міністра соціальної політики. Але вона сьогодні вже поза межами владних структур.